Я щойно закінчив грати в Callisto Protocol Final Transmission D L C і хочу поговорити про кінець. Так чи інакше, є одна річ, яку я постійно обдумую, а це кінець, коли Джейкоб сів на свій корабель. Наче він буквально пішов до кімнати з циклами, бачив галюцинації ворогів, яких там не було. Він почав бачити написи, яких раніше не було. І він почав чути демонічні голоси. Відразу зрозуміло, що це не може бути реальним. Так я передбачив, що Яків не вижив у кінці основної гри та помер, вмираючий. Тому він бачив галюцинації, і все це було в його голові. І я був правий, тому що в кінці виявилося, що він вмирав. І він втратив половину свого тіла і ледь тримався на житті. Якби не апаратура підтримки життя доктора Малера, він би давно помер. Але доктор Малер не зробила цього зі своєї доброї волі. В неї був план. Вона хотіла викрити цю компанію, це місце, де вона працювала, тому що в кінці в неї змінилося серце. Якоб був її єдиною надією, тому що він все ще зв'язаний з Денні, знаєте, жінкою, яку ми врятували, посадивши її в капсулу для втечі. Так, зв'язок все ще підключений до неї, тому доктор Малер хотіла розкрити цю компанію, тому вона відправляє дані їй. Проблема в тому, що це займе трохи часу, тож вона тримала Якоба майже живим, лише для того, щоб відправити їй дані. Знаєте, ви знаєте, це виграш-виграш ситуація як для неї, так і для Якоба. Хоча я не знаю, чи це добре для нього, враховуючи, що він втратив половину свого тіла. В будь-якому випадку, так, що посередині кінця D L C речі почали ставати дивними для Джейка. Тепер це спочатку не збігалося, але як я переглядав це і намагався зрозуміти, чи є в цьому прихований сенс, мені стало ясно, що якщо кінець, який схожий на те, як він доходить до корабля, чи це якось символізує, що передача даних завершена? Що якщо все це час, подорож від того місця, де він почав в цій галюцинації, до кінця, де він сів на корабель? Це було просто зображенням того, як дані передаються іншій особі. Місце. Якоб – це дані, а вороги, з якими він зустрічається, це просто щось, що його розум поставив, щоб зупинити його від досягнення цієї мети. Що як все це просто велика передача даних, яку представлено як Яків, який досягає своєї мети? Корабель символізує Денні, і той факт, що він насправді дістався корабля, означає, що повна дата вже була відправлена. Через що в кінці Яків може померти спокійно. Кінцівка також підтвердила для мене дві речі. В кінці основної гри Яків пожертвував собою, стримуючи орди. В кінці доктор Малер зателефонувала йому, і ми отримали скачок страху. Тепер те, що сталося з Якобом, могло бути одним. Головний злодій Фаріс повернувся в останній раз і розірвав його. Або дві, його тіло було розірвано через орди. Знаєте, той, за який він тримався, поки Дані втекла в своєму капсулі втечі. Будь-який варіант, в який ми віримо, це призвело до того стану, що ми бачили Якоба в кінці D L C. Я не знаю, мені здається, що я це занадто перебільшую, оскільки я багато грав у це. Я записав прохід цієї гри просто без веб-камери, оскільки я забув зарядити свою веб-камеру. Лимбелак телефон для мене. Дякую вам всім за перегляд і побачимось у наступному відео.